Всім доброго ранку! Ви на каналі Екзотика в домі, з вами, як завжди, Анюта Алієва. Друзі, подивіться, хочу вам показати свої гіпеаструми. Я вам їх показувала, коли витягла з підвалу. І ось гляньте, яка краса у мене. Ось ця цибулина, це білий махровий. Гляньте, він одразу ж видав цвітонос і вже скоро-скоро він е, зацвіте. Ні одного листочка навіть нема. Ось щось лізе, але мені здається, що це також цвітонос. Уявляєте? Оцей гіпеаструм, який е, самий, ну, простий, чомусь, чомусь немає в нього цвітоноса. Він завжди е, цвіте кожного року, і навіть е, одного року він цвів е, двічі на рік. І, і восени також цвів. Чомусь поки що немає. Так, і ось цей яскраво-червоний, довго стояла цибулина, без всякого росту. Зараз видав листочок і ось цвітонос. Я так боялася, що це знову листочок, але таки цвітонос. Красень, я так його чекаю, я всіх чекаю. А, то моя агава, також подруга мені подарувала, ця, що і подарувала мені оцю луковицю білого махрового. Я вже жду, жду, жду. Не... Ну, так жалко, що цей чомусь поки не видав. Зате він дав дітку. Так, ну і пішли далі. А далі це моя орхідейка, яка ось вчора розцвіла Pretty Romance. Ну, можливо, це і не Pretty Romance, але я її так називаю, тому що, ну, вона чимось схожа, чи дуже схожа, чи це вона і є, я не знаю. Просто, щоб е, орієнтувати, що це за орхідейка, я її так підписую і так називаю. Ось така квіточка розцвіла, гляньте, яка губа. А ось моя, е, як, як її назвати, ну, я не знала, як вона називається, тому що вона була не підписана. Але коли вона почала бутончик розкривати, я поняла, що це Aladdin Kiss. І зараз вже я дістала паличку, підпишу, щоб знати, хто це такий. Ось у неї ще бутони. Це Aladdin Kiss. Рожева така зефірка, да? Як зефірочка. Гарненька. Ну і що далі покажу, як завжди, те, що розцвітає да, далі все більше і більше мій кіт дикий, гарний красень. Ранковий бриз, мені його забронювали.
Тут ще все в бутончиках. Чекаю, чекаю. Тут занесла дві свої орхідейки із кабінету, тому що зараз прохолодно для них. І вони якось, знаєте, як завмерли. Стоять, клієнти приходять, одна каже, дівчина, минулого разу приходила, було квітоноси, і зараз, і ніяк вони не дадуть, ну, движення. Так, ну ось цвітоноси. Ну, вже тоді буду показувати знову це підвіконня, як тут більше вже розцвітає ось ця мультифлора, прямо така, гляньте. Так, зараз підождіть, витягну. Ну, гляньте, яка краса. Така яскрава, класнюча. Гарна гілка, так багатенька. Подобається мені. І тут дехто розцвітає. Вже так хочеться заглянути туди. А вона в крапочку, якась жовтенька в крапочку. Дітка в неї. І цвітонос, гляньте, збоку, тому що з точки росту, бачите, була раніше. Ой, це очікування. <laughs> Це неможливо. Вікторію вон там уже скоро. Все, тут два підвіконня повністю всі в цвітоносах, всі в бутонах. Ось скоро Амадора розцвіте, алмазне небо. А це, дай Боже пам'яті, Альбуфейра. Альбуфейра, Альбуфейра Пілор або Триліпс, я трошки в них путаюся. Але як розцвіте, я вже десь читала, як відрізнити. Ну, ось так, друзі. І ще ось тут у мене на, на поличці Red Sesame також. Так що ось так, друзі. Кожного дня по декілька разів <laughs> підходжу, знаєте, як ото. Покажу вам і ці філодендрони, строманта. Знаєте, як приємно, коли вона шуршить. Вранці вона опускає листочки, ввечері піднімає і так чуть, як вона шуршить листочками. Наче жива. Ну, вона і так жива.
Тортум філодендрон гарнезний. Санси. Деякі вже замовили і оплатили. Дякую за замовлення, друзі. Ще раз покажу вам цю ніжнятину. Дуже гарна губа в неї. І ще бутонів, гляньте, скільки. Ціла гілка. Все. Гарного вам дня і всього найкращого. До побачення, друзі.